З першого вересня пенсійним фондом здійснено перерахунок пенсій, а також підвищень і надбавок до них. Це пов'язано зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму з дев'ятисот сорока дев'яти гривень, стільки ж становила і мінімальна пенсія за віком, до тисячі сімдесяти чотирьох.
Підвищені виплати одержать близько сімдесяти дев'яти відсотків від загальної кількості пенсіонерів області. У зв'язку з цим додаткові видатки по області складають тридцять дев'ять і чотири десятих мільйонів гривень. Середній розмір підвищення на одну ос-, особу становить сто тридцять вісім гривень і шість копійок.
Зростає розмір мінімальної пенсії за віком за наявності повного стажу у зв'язку із втратою годувальника та надбавки за понаднормовий стаж. Також підвищуються мінімальні виплати інвалідам війни та з числа ліквідаторів аварії на ЧАЕС, військові пенсії. Збільшуються підвищення та надбавки, що визначаються відповідно до прожиткового мінімуму.
Це підвищення ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, це державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни, надбавки донорам, пенсії за особливі заслуги перед Україною, надбавка на утриманців відповідно до військового закону, шахтарям та інші.
Важливо, що перераховано виплати автоматично і пенсіонерам не потрібно звертатися за цим особисто. Такі підвищення стосуються і працюючих пенсіонерів, проте для них ця норма закону тимчасова до першого січня наступного року. Розмір підвищення в кожному конкретному випадку індивідуальний, а деякі виплати так і залишаються на рівні дев'ятисот сорока дев'яти гривень. Це, зокрема, мінімальні пенсії інвалідам третьої групи та пенсії, призначені при неповному стажі роботи. Цікавило журналістів і питання, чому сьогодні зранку біля управління пенсійного фонду в місті Чернігові зібралася величезна черга. Марія Помилуйко пояснила це так.
За довідками про розмір пенсії, якоби для одержання допомоги, матеріальної допомоги. Це питання вже врегульовано, і ця допомога буде вид-, матеріальна допомога буде видаватись без надання довідок про розмір пенсії. Про це вже пенсіонерам повідомлено. Ось буквально перед брифінгом я зв'язувалась із управлінням пенсійного фонду в місті Чернігові. Сказали, що людям про це вже повідомлено, черги вже немає.